Критерії виду болотяна сова виконала Огієнко Анастасія. Систематичне положення тварини: домен еукаріоти, царство тварини, тип хордові, клас птахи, ряд совоподібні, родина совові, рід вухата сова, вид сова болотяна. Морфологічний критерій: самці менші за самок, статевий диморфізм забарвлення не виражений, голова кругла з невеликими вушками, лицьовий диск добре виражений, спина і верх крил верхисто-бурі, черево жовтувате з тонкими бурими смужками, у польоті на згинах довгих крил помітні темні плями, ноги й пальці покриті жовтими перами, дзьоб і кігті бурувато-чорні, очі жовті. Фізіологічний критерій. Навесні при світлі заходу сонця можна побачити характерний шлюбний політ самця з різкими зниженнями і підйомами, крутими поворотами з повільними і глибокими помахами крил, серіями ударів крилами перед собою в піке. Живиться переважно мишоподібними гризунами, також ловить птахів і комах. Розмноження та гніздування. Початок птахування у болотняної сови припадає на квітень. Самець повільно ширяє над гніздом, потім він стрімко кидається униз. При цьому він видає типові звуки, що повторюються. Своїм польотом він мітить територію, охороняє її від конкурентів. Після шлюбних ігор самець вибирає під гніздо добре приховану ямку в землі і вистилає її рослинами. Самка відкладає яйця приблизно кожні 2 дні і висиджує кожне з них 26 днів. Етологічний критерій. Часто полює вдень, на дерева не сідає, іноді ширяє в повітрі, тримаючи крила В-подібно. Активна болотна сова в основному в сутінковий нічний час іздає такі звуки. Географічний критерій. Болотна сова поширена по всій європейсько-азіатській частині материка від заходу Франції до Камчатки і Сахаліну. Гніздиться по всій Україні за винятком Карпатських та Кримських гір. Екологічний критерій. Для гніздування і проживання птах вибирає відкриті заболочені ділянки, луки, слабко зарослі чагарником площі. Крім болотистих зон, вона селиться в заплавах озер, водоймищ. Сова рідко освоює степові зони. Генетичний критерій. Цей вид сови має 80 хромосом, з яких добре помітні макрохромосоми становлять лише невелику частину, а понад 60 хромосом є мікрохромосомами. Анатомічний критерій: довжина 36-40 см, розмах крил 95-110 см, маса майже 500 грам, тривалість життя до 70 років. Цитологічний критерій. У сови в оці є шар особливих клітин, які покращують чутливість до джерел світла. Саме завдяки цьому шару очі сови світяться.